Відео. Я догадав. Мені сюди. Міша, не можеш наливати таке. Наступний перекур.
Сережка присилав.
Знаєте що, ми у нас
Відео? Ой.
Вийшла на хребет, а тут гуцульські городи.
Сфоткати гуцульські городи, але ялиночка. Сфоткайте мене ще тут.
Зараз, зараз.
Я там хочу.
Я за столом. Все, я в горах, я всі гори.
Оце кайф.
О, буде нове відео в ЗЗ.
Відео?
Презентація. Ага. Всі догадалися в кого.
Три, яка година? Я так і думав, що десь до 12:30 будемо тьопати. Чорнобильська ялинка.
Ну. Але стовбур.
І головне, ніхто її ніде не обрубував. Вона така є, бачиш? Прикол в тому, що в неї гілок нема.
Кого?
Цього.
А ця мене фотка.
А що ти фотографуєш? Ні, ні, треба.
Аня, Костя.
Вона так пише.
Там вроді. Люба.
Ні.
Понижені.
Ще нижче. О!
Маєте напряму?
Я хочу.
Хто хоче, маєте по цьому, і там 30
Я не хочу.
Я сфотографував те, що показує круто.
метрів ступінь.
Не надо.
Просто пологіше.
Ні, треба піти почути гору. Оце все таки йдемо.
Що хочемо почути?
Ні, зустрічаємося тут на чай.
На горі, на вишці, так.
Та йдемо на гору, йдемо на те до біля вишки.
Не йдемо, нема що йти, що там, вишка, ні, все, пониження.
Культурний похід.
Та води простої!
Давай зайдемо на місце, вже там щось буде. Ну ні.
Є в Романа, здається, чай. Але то це на горі.
У мене чай є.
П'ємо і п'ємо, п'ємо і п'ємо.
Дай ковточок.
А, чай?
Всю дорогу мене будоражить.
А ти думав, та мене ж...
Ну така ж води, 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 води.
Ні, ми що-небудь ковтнути.
Що, замучилася?
Там має бути столик біля хати.
Щось вирвіться, як по Бродвею.
Так, я пам'ятаю, там був столик.
Я роздягалася, я, по-моєму.
А чо як? У тебе ще новий костюм якийсь?
У мене за все нове.
А будемо потім В долині криза, в долині нема води, немає як помитися.
Капець, давай сюди.
От він душ приймає. Ось тут перекрився на горі.
Вух повибивають мені.
У нас криза.
На халяву і безплатно.
Потекла, потекла вода.
Що?
Ще раз, повторіть, пожалуйста, бо я не встигла сфотографувати.
На халяву і безплатно душ.
Повтори ще раз.
Ой, блін. Ну нічого собі, навіть таку скатертину протягнули. Це капець. Так, ще раз про позавтрашній екскурсію, хто що сумнівається. Значить, автобус приїжджає. Ну, я наймолодший з другого боку.
Та так,
Може бути, що я за багатьох молодший душею, ну не думаю. Всі, хто тут, молоді душею. Тут важко сказати, хто більше, хто менше. Друзі, тост цей за що? За сьогоднішній день.
Фігня йде.
Що це ходять там того? А ну йдіть сюди!
Не перебувайте машину.
І за першу причину, чому ми сьогодні тут.
Потеряні. Мені хтось молить?
Традицію стає. Не є традицією.
Дайте йому пляшку в руку.
Є традицією сьогодні, або плюс-мінус день-два туди-назад, на Рокитському масиві,
Вот у нас спирт.
чи це на Маковиці, чи це на Великій Рокиті, чи наступний рік десь знову може на Рокиті, ті дні зустрічатися і відмічати
Ань.
Слухай, я з мужиком домовився, там нормально в нього можна двіжувати.
нашого застрільщика, який цю тему підняв і сьогодні нас тут всіх зібрав.
Вже.
За Аню. Анічка, за тебе! Щоб тебе, крім того, що душа молода, щоб вона була все життя молода, щоб твоє тіло було молоде, щоб і через років 40-50 я зміг з тобою вийти на Рокиту.
Цокнутись можна?
А, я думав, що ви скажете через 40 років обслідувати тіло.
Як ти?
Зранку один раз і то так втіхаря, поки Мартинєва нема, потім то ми свої розбіглися.
Ні.
Кому яйко?
Хто хоче яєчко?
Скільки ти їх взяла?
Ну, обіду ще нема, я сам десь після обіду.
О, видно, дивіться, видно малий цей. Малу ракету видно.
Ага.
Чудово видно.
Ота гора друга, то мала рокіта.
То дві роки, так.
Завтра корм?
Мала ракета.
Ой, щоб глянути.
Та яка Оліна?
Маєте? Я хочу подивитися, де мої.
Ми тут!
Ну не покажу, хіба що розкажу.
За столом.
Я признав. От, до речі, пам'ятаєте, на
Любить зверху другий поверх робіть.
Хто менше 60 кілограм робіть другий поверх?
А що таке є?
Я більше ніж 60 кг, але я роблю другий поверх.
Я не понял, я що, в цоколі живу?
А хто попробує?
Куме, групову ще будете участвувати? Ні, не буду. Ну і що лишається, я й твоя жінка.
Роберт, а ви з жінкою?
Їхати в ліс з собою дрова вести, я що, збочений?
Дивіться, скільки фотографів навколо, все хтось фоткати звідси це все.
Ой, ой.
Ну що, так договорилися, закидаємо їх.
А ви би совість все на мене навішали, а це...
Давайте 3-4.
Де вона його Люба?
Роздівайся, біжи за нею зараз, роздівайся. Вона ж вона тікати буде. Кидай куртку, кажи, я твоя.
А ми будемо фоткати.
Да.
На горі не дамся.
Чуєш? Знімай і доганяй зараз.
Ні-ні-ні, то не я.
Але її довго роздівати не Ой!
Ні-ні, тут коли нема. Шкода.
Да.
Він каже, коли ти будеш їхати? Каже, буду завтра зранку їхати.
Ой, так.
Каже, коли чи точно не знаю.
Бачите, як вийшло?
Добре вийшло?
Як вийшло. Казав, що будемо загоряти.
А
Так і вийшло.
Пішли в баню!
Можливо, водитель якийсь так, це.
А ну візьми фотоапарат, щоб не попав.
Сказали, що зранку буде.
в 10-й годині ця Галя Макарук каже: Роман, де ви бачили погоду? Каже, я дивлюся, ще нема погоди.
Тут я враження. Безмежно. Я перший раз, от реально, я перший раз зимою такого сидить.
А тепер уяви собі оце саме. Наприклад, ми на Петросі 3 тижні тому. Небо чисте, і кругом все, жодних хмаринки ніде нема. Гори 80 кілометрів до Пішконі, це біля Міжгір'я, як на долоні. Перший раз за своє життя я побачив звідти з Петроса сивулю. Вона завжди літом збігається по кольору з небом, то дим, це нема. А тут чітко два піки, так, все на долоні. Всі гори.
Роман Михайлович, а скажіть, будь ласка, це от там. Отут?
Хом'як.
З лівої сторони хом'як,
Синяк. Ні, далі пішов синяк, потім пішла така губа.
а з правої це ті.
Ого. Там.
Але погодка. То ми звідти прийшли, десь там на горі Рокита і вишка на ній. То вертаємося туди, до села. Десь там Рокита, вишка. А тут так вліво хребет іде. Полонинка. Ще одна за нею. Ще одна полонинка. Ще одна. І десь там Маковиця вдалині.
Туди до Микуличина.